Вітаю, друзі! Пісне печиво. Сьогодні хочу запропонувати такий рецепт, бо починається піст, можливо, комусь і знадобиться. І так, я просіяла 4 склянки борошна. Пів чайної ложечки положила солі, 2 чайні ложки розпушувача, цукор 150 грамів, це не повна склянка. Так. І 100 мл водички, 100 мл олії. Ось якраз склянка на 200 мл. Все, виливаємо і замішуємо тісто. Замісила я тісто. Ось таке воно гарне, м'ягеньке. Пішло 3 склянки борошна. Ну, ще треба буде, може, підсипати яку ложку чи дві, коли будемо розкачувати, але 3 склянки візьме це тісто. Накриваю мисочкою і нехай постоїть, відпочине. Тісто відпочило трішки, постояло хвилин 15. Тепер беремо його, ну, розпліскуємо, качалочкою розкачуємо. Ось є у мене такі різачки давніше. І будемо вирізати, розкачувати тісто таке на мізинчик пальчики товщиною. Ось. І покажу, що буде далі. Ось розкачала я і ось такі вирізаю квіточки. Ось. Такі затовщені. Хочете, можна більші, товстіші, хочете, но не тонші, не тонші, ні. Такі вони. І так вирізаємо до кінця. Ось наше печиво навирізала стільки. Духовка розігрілася 180 градусів. Хвилин на 15-20, дивіться по своїй духовці. І так, друзі, печиво моє готове. Спеклося. Дуже ніжне, хрумке. Так що готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!